Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні тема нашого брифінгу це небезпеки, які читують у літній період. І сьогодні у нас в гостях це спікери співники головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Доброго дня вам. Доброго дня. Давайте розпочнемо наш брифінг. Вам слово. Пане Олександре, сьогодні. Одне з найключовіших питань на сьогоднішній день це є безпека людей на водних об'єктах. Почнемо з, зі статистичних даних. З початку поточного року у нас зафіксовано 14 подій, внаслідок яких загинуло 12 осіб, з них двоє дітей. Основними причинами порушення ну, і загибелі людей це є у нас порушення правил безпеки на водних об'єктах, недогляд за дітьми, купання в стані алкогольного сп'яніння. Ну, а також нещасні випадки та під час риболовлі. Слід зазначити, що всі випадки загибелі людей на водних об'єктах, які сталися на території Миколаївської області, сталися в заборонених місцях. Станом на сьогодні діє розпорядження Миколаївської районної військової адміністрації щодо заборони перебування відпочивальників на пляжах Чорноморського узбережжя. У зв'язку з небезпекою. Через загрозу детонації морських мін в акваторії мою. <кій> Головним управлінням постійно проводиться роз'яснювальна робота із запобігання профілактики виникненню надзвичайних подій, пов'язаних на водних об'єктах, під час якої розповсюджуються матеріали інформаці... інформаційного характеру щодо запобігання негативних наслідків та дотримання правил поведінки людей на водних об'єктах серед населення. Особлива увага акцентується на інформуванні населення про мінну небезпеку в прибережних районах та в населених пунктах, в яких проходили безпосередньо бойові дії. Станом на сьогодні органами місцевого самоврядування на території Миколаївської області придатними для купання є чотири місця, які відповідно до правил. Обла облаштовані постами, проведені е чистка акваторії дна, е забезпечені рятувальними постами, де чергують безпосередньо рятувальники. Олександр Я хочу на тому. Там була помилка про те, що було розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації, а районної адміністрації О так обласної е також діє рішень е за ініціативою головного управління ДСНС наразі є довготривале розпорядження Миколаївської облдержадміністрації 449Р. Це план заходів про охорону життя людей на водних об'єктах на території Миколаївської області. Добре, по воді є питання, колеги? Так. Представляємось. Оксана Мартушенко, телевизона Марк, Оксан Сергійович, можна таке внести уточнення? Ми бачимо по саме розпорядженнях, водженнях від СНС та місцевої влади, що на сьогоднішній день заборонено купатися у водоймах Південного Бугу до міста Новодеса. Тобто, вище це до купання ну, дозволено в інших районах. Це Вознесенський район, Первомайський район. Ще раз хочу наголосити. Відповідно до Постанови Кабінету міністрів 264. Місцеві органи виконавчої влади до 1 квітня визначають місця, які можуть пристосовуватися для купання населення. Таких на сьогоднішній день є чотири: Це місто Новоодеса, міський пляж, місто Южноукраїнськ міський пляж, місто Первомайськ міський пляж та е, табір відпочинку Пелагівське село Пелегівка. Це місця, які на сьогодні є дозволеними. Дякую. Є питання по воді. Давайте перейдемо ще до однієї теми. Це небезпеки, які читують в літній період. Це аспека через спеку У нас відбуваються масові пожежі. Масові. Да. Ще раз добрий день, шановні представники засобів масової інформації. Як було сказано, досить актуальним на сьогодні і тяжка ситуація з пожежами та їх наслідками не тільки в Миколаївській області, а й в Україні. Ситуація тяжка, але вона контролюємо завдяки. Праці Державної служби надзвичайних ситуацій, плідній співпраці з органами обласної військової адміністрації, з органами місцевого самоврядування. Коротенько хочу довести до вас статистичні дані. З початку року на території України виникло понад 29 тисяч пожеж. Внаслідок зазначених пожеж загинуло 815 осіб. Зокрема, на відкритій території і в природних екосистемах виникло 14 тисяч пожеж, понад 14 тисяч пожеж, що складає 50% від загальної кількості пожеж в Україні. Що стосується території Миколаївської області, то з початку року зареєстровано більше тисячі пожеж внаслідок яких загинуло 34 особи, травмовано 28, з них одна дитина. Матеріальні збитки від пожеж на території області становлять 38 мільйонів гривень. На пожежах врятовано 28 осіб. І матеріальних цінностей на суму 71 понад 71 мільйон гривень. Якщо розділити пожежі по напрямкам, то можу сказати, що в житловому секторі виникло 382 пожежі, що становить 38%. На об'єктах суб'єктів господарювання 63 пожежі, в природних екосистемах виникло 432 пожежі. Слід наголосити, що з метою недопущення. Пожеж природних екосистем в системах, в лісах випалювання сухої трави Державної служби надзвичайних ситуацій, зокрема головне управління ДСНС Миколаївській області, проводиться постійно комплекс заходів щодо виявлення порушників. І за цей період понад 30 осіб вже притягнуто за порушення правил пожежної безпеки, а саме спалювання сухої трави. Розведення вогнищ у лісах до адміністративної відповідальності. Також звертаю увагу, користуючись нагодою, що дана відповідальність передбачена адміністративним кодексом стаття 77 77.1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Що стосується заходів, які вживаються Державної служби надзвичайних ситуацій, головним управлінням ДСНС Миколаївської області. При співпраці з обласною військовою адміністрацією, а також територіальними громадами і районами Миколаївської області, то за ініціативою головного управління по точному році підписано розпорядження обласної військової адміністрації, яким категорично заборонено в період дії воєнного стану відвідування лісів населенням, в'їзд до лісів та інші. Методи відпочинку у лісах. Водночас в області діє довгострокове розпорядження цього питання за номером 306. Також питання попередження пожеж як в екосистемах, в лісах на відкритій території. Неодноразово розглядалося на комісіях КТЕП та НС з прийняттям відповідних рішень. І направленням цих рішень для виконання на місцях. В принципі, по даному питанню в мене все. Якщо будуть питання, готовий відповісти. Колегії, є питання? Дозвольте, я поставлю питання. Ми всі розуміємо, які небезпеки. І на звичайних цивільних людей пропадають, і на рятувальників, які до того ж виконують свої службові обов'язки. Чи забезпечені всі ваші співробітники засобами захисту під час гасіння пожежі? Саме так всі забезпечені. Ми всі проходимо періодичні навчання, проводяться періодично тренування як на об'єктах, як на відкритій території, в лісах, все обладнання проводить перевірку. Всі працівники здають періодично заліки, як з фізичної підготовки, теоретичної та інше. Тому в нашій службі фахівці всі найвищого класу, і ми, як показала, вже неодноразова практика виконуємо свої обов'язки, намагаємося виконувати свої обов'язки і виконуємо, я вважаю, на самому вищому рівні. Чи є у вас інформація по громадах? Я так моніторю стрічки новин про те, що виникають, створюються дружини місцеві охорона, які вам допомагають. Правильно? Так, так, так. Особливо це питання здвинулося з руху, і пішло впровадження його спочатку бойових дій. Воно й до цього досить якісно відпрацьовувалося, але з початку бойових дій за допомогою волонтерів та інших представників надана допомога об'єднаним територіальним громадам, які хочуть створити місцеву пожежну охорону. Це надані техніки, обладнання та іншого. Ми допомагаємо навчанням, ну і всім іншим, чим можемо допомагати. Тому Місцева пожежна охорона теж зараз працює на досить високому рівні. Яка профілактична робота? Чи проводиться зараз профілактична робота з селерадом населення? Ну, дана робота не те, що проводиться зараз. Ця робота проводиться проводилась постійно. Нами постійно проводяться рейди. Роз'яснює робота, проводиться робота з органами місцевого самоврядування, при співпраці з обласною військовою адміністрацією даються відповідні розпорядження, вказівки на місця. Ми виїжджаємо теж на місця, роз'яснюємо, надаємо відповідні листівки, патрулюються лісові зони, встановлюються знаки, яким вказується, що небезпечно відвідувати та заборонено. Все це висвітлюється в засобах масової інформації, в інтернет-ресурсах, тому ця робота вона й раніше проводилася, а зараз вона проводиться ще краще. І ще таке питання, Олександр, можна я з новим питанням в яких районах Миколаївської області зараз не підвищена концентрація пожеж саме в екосистему? Конкретизувати я райони не можу, можу сказати, що в південній частині п'ятий клас пожежної небезпеки, а північніша частина області там ниже четвертий, третій. Але це все залежить від погодних умов. Якщо вчора пройшов дощ, то клас небезпеки у нас трошки знищився. Якщо завтра знову буде 36-40, то автоматично клас пожежної небезпеки підвищиться по всій території області. Окрема прожнева скаже. Також, да, також слід звернути увагу, що зараз іде уборка зернових. Ну вона вже давно розпочалася в деяких частинах нашої області, в деяких районах нашої області, або точніше, ОТГ, вона вже закінчується північніше, вона там розпочалась і в найближчий час закінчиться. І хочу звернути увагу на те, що є пожежі, також. На зернових, але більшість цих пожеж вона виникла в результаті людського фактору, а саме це підпалить сухої трави, які переходять на поля, не контролюємо спалювання, сміття та інше. Що в подальшому розповсюджується, і за рахунок сухої трави, яка висохла при високих температурах, іде розповсюдження на поля. При цьому також, користуючись нагодою, хочу звернути увагу на власників цих зернових полів, тому що деякі з них ігнорують вимоги правил пожежної безпеки, а саме своєчасно не проводять обкоси, обпашки, не розділяють свої поля на квадрати, намагаючись зекономити на врожаю, але їхня економія в деяких випадках приводить до значних збитків і знищення. Якщо не 100%, то якоїсь частини врожаю. По сміттєзвалищах ще Саша, розкажи. Також так, да, вже неодноразово в нас виникали пожежі на сміттєзвалищах. Це не всім відоме сміттєзвалище ВМП Гарілова і Миколаївський міський полігон. Ну, з даного питання ми постійно відпрацьовуємо як з власниками цієї території. Провоживаються заходи щодо забезпечення ними спецтехнікою, тракторів, запасу ґрунту, щодо з метою засипки пожеж на їх ранній стадії. Ми, в свою чергу, оперативно реагуємо, намагаємося ці ситуації передбачити, потушити і ліквідувати. Ще питання. Олександр, можна теж питання ще, якщо це відкрита ну, інформація. От щодо роботи ваших підрозділів на території Очаківської Куцрубської громади, де як ми як розуміємо, найчастіше пожежі стаються через обстріли окупантів. Скажіть, от там ну, підрозділи постійно одні ті ж самі? Чи ви якось проводите ротацію? Чи там вже є так, також пожежна охорона, яка підтримує в цьому місцева? Там є наша державна пожежна рятувальна частина, яка виконує свої функції. З питання ротації, це питання не в моїх компетенцій, я не можу вам сказати. Щодо виконання своїх функцій, то вони виконують як всі підрозділи позмінно чергують. І більше з цього приводу я вам нічого відповісти не можу. Свої завдання вони виконують, пожежі тушать щодо обстрілів, також питання не в нашій компетенції і розповсюджувати дану інформацію. Не володію, не маю права. Може можна ще поставити питання про водійську дисципліну на дорогах Миколаївщини. Ми бачимо, що багато водіїв, цивільних водіїв повернулися до Миколаєва, до Миколаївської області. Ми бачимо, що пожежі виникають. Чи пропускають автівки? Як взагалі? Чи є водійська якась солідарність зараз? І у вас є така можливість звернутися до водіїв, якщо вам, наприклад, не виступають дорогою? дорогою? Ну... Можу сказати, ну трошки так. Питання також не мої компетенції, так як я з профілактичного блоку. Але чисто практично можу сказати, також сьогодні, рухаючись сюди, я не бачив, їхала пожежна машина, я не бачив, щоб її водії гражданські звільняли дорогу, незважаючи на те, що там не було в неї проблискових маячків, але вони розуміють, що наші хлопці їдуть виконувати якесь завдання. І бачучи наш автомобіль також як швидку допомогу, ну, особливо дорогу ніхто не звільняє. Тому хотілося б, щоб люди на це більш звертали увагу, розуміли, що час прибуття пожежного автомобіля, користуючи нагодою і швидкої допомоги, та да інших служб, які виконують свої функції, при деяких умовах може врятувати чиєсь життя. І... Десь якась затримка, чиє життя ми можемо потеряти. Колеги. Є ще запитання до наших спікерів? Немає. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо. Дякуємо вам. Запрошуйте ще.